Вітаю всіх! Починаємо заняття. Нагадую, що... Ага, доброго ранку. Я нагадую, що ці заняття тривають п'ятнадцять хвилин. Зовсім небагато часу для того, щоб прокинутися або навпаки підготуватись до сну. І я на цих заняттях даю невеличкі вправи, які вам допоможуть повернути увагу в тіло, розігріти м'язи, суглоби, подихати. Тобто ці заняття вони включають абсолютно різні вправи із цигун, деякі вправи із тайчі. Для того, щоб ви, по-перше, могли познайомитися зі мною і з цією практикою, а по-друге, просто якщо у вас немає багато часу для практики, цих п'ятнадцять хвилин буде вистачати для того, щоб хоча б трішечки приділяти увагу собі і своїй енергії. А кому, кого цікавлять такі глибокі, серйозні заняття, то я такі проводжу, можете писати мені. Але сьогодні не про це. На моїх, на моїх заняттях офлайн я часто даю вправу із тайцзіцюань. А ця вправа дуже подобається багатьом учням. І я сьогодні вирішила її дати як в такому окремому занятті, щоб і ви спробували, хто ніколи її не пробував, і щоб ті, хто займається в мене на заняттях, змогли, можливо, її краще зрозуміти і вивчити. А вправа трошечки непроста, тому що вона задіює обидві наші півкулі через рух руками і всім тілом. Я зараз вам технічно покажу, як її виконувати, ми її трішки поробимо, і цей запис я зберігаю, ви зможете потім самостійно ще повертатись до цієї вправи. Колись цю вправу одна моя учениця назвала шаманською, тому що вона вводить в певний транс. І це не дивно, тому що вправа збалансовує роботу півкуль, і ми входимо в дуже таке рівне, в дуже рівний, такий, знаєте, врівноважений стан свідомості. Ось, але це після того, як ви вже її вивчите, тому що спочатку може підійматись дуже багато емоцій з серії «Ай, в мене не виходить», або там «я не можу зробити». І це нормально. Тобто головне себе зараз не критикувати, а просто повторювати цю вправу. Давайте для початку трішечки струсимо тіло. Плечі розслаблені, руки розслаблені, коліна розслаблені. Дайте собі кілька секунд, щоб повернути увагу в тіло з ваших задач, які ви виконували до цього заняття. Нас сьогодні, я бачу, багато, рада всіх бачити. Хтось, можливо, вперше приєднується. Хочу нагадати, що я відкрита для ва-, до, до ваших запитань. Я на зв'язку, ви можете мені писати, якщо є якісь питання по практиці, по цигун чи по психологічній консультації. Це моя просто базова освіта, базова професія. Я психолог. Але тут більше про цигун.
Скручуємось вліво, вправо. Добре. І зараз робимо глибокий вдих. Тягнемось. І з видихом опускаємо руки. Ще раз вдих. Видих. І з кожним видихом все більше і більше відпускаємо напругу. І ще раз вдих. І видих. Добре. Далі ми маємо заземлитись. Наші стопи а, плотненько стоять на поверхні підлоги чи землі. Трішечки можна поробити таку вправу, як кішечка, да, робить кігтями. Заземлитись, відчути, що ви впевнено стоїте на підлозі. Вага тіла розподіляється п'ятдесят на п'ятдесят, ноги на ширині ваших плечей. Щоб почати цю вправу, давайте спочатку зрозуміємо, як рухатись, як буде рухатись наше тіло. Поставили руки на таз і скручуємо таз вліво. Або можете виконувати дзеркально, куди я, туди і ви, щоб ви не заплутувались, і в інший бік. Дивіться, коли ми повертаємось в один бік, інша нога згинається в коліні. Коли в протилежний бік, протилежна нога згинається в коліні. Часто робиться отака помилка, коли таз йде в бік. Ні, нам потрібно, наче от нас прив'язали до палки, і ми не можемо е, змістити таз вліво чи вправо. І ми, наче навколо цієї палки, навколо своєї осі скручуємось. І потім додаємо плавності. У нас виходить така, як вісімка. Плечі розслаблені. І ми переносимо трішки вагу то на одну ногу, то на іншу. Для першого разу це може бути непросто, але довіртесь процесу, просто робіть. Відпускайте все. Получається, не получається, просто робіть. Просто навчитися, знаєте, отримувати задоволення від руху, від руху кожної кінцівки тіла, від відчуття в тілі. І ось таким чином ми будемо рухатись тазом, коліньми. Тобто тут у нас працюють всі суглоби, починаючи від живота вниз, всі суглоби працюють. Добре, що ми будемо робити руками? Одна рука у нас розміщується під пупком. Можна робити дзеркально. Інша рука підіймається в бік, в протилежний бік і вниз. І дивіться, ми так само виконуємо рух тілом.
Таз скручується вліво і вправо, і спочатку скручується таз, потім іде рука. Таз скручується в протилежний бік, рука йде за ним. Ми наче малюємо коло. Коли рука вниз, долоня дивиться вверх. Коли рука вверх, долоня дивиться вниз. Інь-ян. Маківка тягнеться до неба. Плечі розслаблені. Поки що не складно. Повільно, не поспішаючи. Погляд можна спрямовувати на долоню, але голову не нахиляємо. А, Люсі. Тут помічниця. Повільно. В принципі, цього може бути і достатньо. Якщо ви тільки починаєте, я би рекомендувала от поробити просто цю вправу на одну руку і на іншу. Не додавати наступне, що ми будемо робити. Просто можете розділити на кілька частин. Коліна на амортизації, наче трішки зігнуті. Дивіться, щоб таз не їздив вліво-вправо. Ви крутитесь навколо своєї осі, не вбік від осі. І тут важливо розслабити руку, кінчиками пальців відчувати температуру повітря, відчувати долонями будь-які відчуття, які виникають в руці. І відчуваємо долоню, яка доторкається до нижньої частини живота. Це теж як ваш такий якорь, маячок, звідки має йти рух. Плечі розслаблені, погляд розфокусований, але йде за долонями. Бачите, дуже багато фокусів уваги, тобто це вже, ну, не так просто. Вдох вниз рука, видох, вдох, видихаємо, наче через кінчики пальців. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. І на цьому, в принципі, можна було б закінчити. І хто тільки починає виконувати цю вправу, я пропоную на цьому дійсно закінчувати. Але якщо ви хочете от прям дійсно попрацювати ще й з півкулями, їх збалансувати, тоді ми додаємо інший рух. Тепер ця рука в нас відпочиває, ми її кладемо на нижню частину живота, а інша рука буде виконувати трішечки інший рух. Знизу в бік по діагоналі, іначе когось відштовхуємо в інший бік. Тут такий як крючочок, Вбік і наче відштовхуємо. Те ж саме, все те ж саме, рухаємо тазом, так як ми рухали до цього. Плече розслаблене. Вдих вниз, видих вбік. Вдих, видих, вдих. Тобто ми тут і дихаємо, і увагу спрямовуємо, і всі суглоби нашого тіла працюють. Від голеностопа до кісті рук. Укріплюються ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ага. Теж можете тільки на цю сторону робити, окремо на цю, окремо на іншу. Коли ви вже відчуєте, що ви цей рух зрозуміли, що тіло його виконує не, не задумуючись, коли ви на автоматі робите, тоді переходимо до наступного етапу, найцікавішого, те, за що люблять цю вправу. Пам'ятаєте, що робила ця рука? Малювала коло. А ця в сторону, наче когось відштовхувала. І тепер ми об'єднуємо ці два рухи. Коло відштовхує. Розкрились. Коло, відштовхуємо. Таз працює, коліна працюють, все так само, тільки вже одночасно обидві руки. Як гра на фортепіано, одна рука грає одну партію, інша іншу. Я не вмію грати, тому я <laughs> так умовно, так, якби хто грає, той розуміє. Вдох, видох, вдох. Коли розкриваємось, можна видихнути або вдихнути. Дивіться, як вам зручно. Поки що можете не звертати увагу на дихання, робіть просто, як виходить рухи. А потім, коли вже буде виходити, можна і дихати, і погляд направляти за долонями. Можна прискорюватись, а можна навпаки уповільнюватись. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, Видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох. І робимо в такому дуже м'якому темпі, гнучко, плавно, без різких рухів. І поступово розслабляємо плечі, поступово розслабляємо руки. Руки як павутинки. Рух починається від тазу. Спочатку скручується таз, потім за тазом йде рух руками. І поступово зупиняємось, руки опускаємо вниз, робимо вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Тому якось так. Пробуйте і відслідковуйте за відчуттями, які з'являються під час цієї практики, після практики. Коли опануєте оцю одну сторону, потім те ж саме робимо на іншу. Тобто, коли оця рука, яка робила відштовхуючий рух, робить тепер коло, а інша рука, яка робила коло, робить відштовхуючий рух. Тобто навпаки. І якщо вам важко, складно робити відразу обидва рухи, то спочатку робимо один рух, поки не війдете в такий стан медитативності, спокою, врівноваженості, і потім інший рух. Цього, повірте, теж буде достатньо. Якщо і це важко, спробуйте спочатку хоча б почати із правильного руху тілом. Не завалюємо таз вліво-вправо, назад, вперед. Наче крізь вас проходить така лінія, і ви навколо цієї лінії робите вліво-вправо скручення, коліна трішки підзігнуті, розслаблені, вага тіла більше на п'ятках. І починаєте, трошки навіть переносимо вагу тіла на одну ногу, але без зміщення тазу, на іншу ногу. І потім можна в інший бік. Теж дуже гарна вправа, яка включає наш енергетичний центр, включає ноги і гарно розігріває суглоби ніг. Добре, тоді на сьогодні будемо закінчувати. Пишіть ваші коментарі під цим відео, я буду дуже вдячна вам за такий відгук, це про обмін енергією. Ось, і до наступного вівторка зустрінемося о дев'ятій ранку за київським часом.